Ви знаєте, яка я щаслива. Сьогодні виповнилося моє бажання, бажання багатьох років. Я багато років жила в Італії і часом сиділа в барі, снідала, і так, ну що я тут роблю, ну що я тут роблю? Я себе не знаходжу тут, навіть і тут, і тут, між тими друзями. І так часом дивлюся на якийсь будинок, супермаркет або де одяг продають магазин. І думаю, я би так звільнила той магазин і так би стала, ота як сьогодні, і говорила, говорила людям то, що я знаю. Бо бачу ж, так всі мучаться на тому світі, так переживають, хворіють, а то можна все обійтися без того всього. І були такі випадки, коли я знову снідала в тому барі і дивлюся, повертаю голову, а магазин закритий. І я розуміла, що то Господь робить для мене. Він гору сунув. І був другий такий аналогічний випадок, такий самісінький. Але я чогось то не робила, не знаю чому. Я переїжджала з країни в країну, і завжди мене Господь посилав до людей, де я була дуже потрібна, до родин, до знайомих, де треба було їм розказати, розказати про, про радість, про істину. І хочу засвідчити сьогодні перше, хочу, перше свідчення, яке сталося, знайомство з живим Богом, це дуже багато років тому. Я була внучкою дяка церковного. Першою моєю книгою була така груба Біблія на старослов'янському. В чотири роки я її листала, дід мені розповідав всі притчі про Лева, про Павла, я то все знала. І коли я прийшла в перший клас до школи, я не вивчила вірш, я стояла як тут, і вчителька мене позорила, каже: Оля, ти знову не вивчила вірш. І я її протестувала. Ну нащо того всього вчити, як можна? От, от є книжка, я принесла ту грубу Біблію до школи, і я зробилася такою білою вороною в тій школі, а потім я стала білою вороною в школі, далі, в старших класах, а потім в сім'ї навіть своїй, де мій батько будував церкву на Лесі Українки, мама вела хор, а я тому протестувала, протестувала, боролася. І вони мене так трошки відсували від себе, відсували. Найперше відсунув мене чоловік мій, але нічого, то все добре.
І сталося так. Я працювала в одному із санаторіїв, де в нас був стерилізаційний шкаф. І одного ранку ми прийшли на роботу, де хтось не виключив з нас цей стерилізатор і термометр з такою ртуттю. Ми обнаружили рано, що то було щось, ми всі налякалися так. І такі думки пішли страшні, ми почали всі переживати. Нас було в кабінеті четверо. Колеги мої по роботі. Так сталося, що за півроку я загубила двох своїх колег. І в якому плані? Десь, десь отак сталося, що вони прийшли на, на роботу зі сльозами і кажуть, одна перша каже, що ой, у мене такий діагноз, то, напевно, той шкаф винен, то, то, напевно, ми всі помремо тут. Я спостерігала, як на моїх очах моя колега по роботі продала квартиру, продала все з квартири, продала все свої там маєтки, щоб тільки жити, щоб вона у Львові оперувалася і жила. Вона хотіла жити, їй було сорок два роки, я була набагато молодша. Я бачила, як її розрізали зверху донизу і зашили, як, вибачте, як таким широким швом, бо там не було вже надії, як з неї тік гній, як вона загубила волосся, як випадали нігті, то все було на моїх очах. І вона померла. Спасло їй ті гроші, що вона продавала квартири. За буквально за три місяці стало з другою. Вона ще молодша, їй двадцять шість років було. І потім прийшло до мене. Я прийшла від лікаря додому, і мені поставили діагноз такий, там біопсія, вже все, все, все. І вже була назначена операція у Львові. Я зібрала гроші, бо на броньову не можна їхати без грошей. Брат домовився вже з хірургами у Львові, все було добре. Але я цілу ніч сиділа на балконі, знаючи вже Біблію, я вже її читала, я вже так її практикувала навіть. Я сіла на терасі і так зустріла світанок, але цілу ніч я провернула і так, я не знала, з ким я говорю, але я говорила з Господом, якого не знала взагалі-то так. Але я говорила з ним, я, я говорила, <laughs> я розказала всю Біблію йому, чому так, і я ніби була послушна, і я чому так, і чому так стається зі мною, і чому, і чому, і я і говорила, і говорила. А як доходила шоста година, коли за мною мав приїхати брат, То я навіть, вибачте, я навіть сварилася. Ну чому? То значить, я теж маю піти з того світу. Ну чому? Ну чому? О, я не погоджуюся, я не хочу. І коли я вже шоста година мали приїхати за мною, щоб відвезти на броньову, я серед хати стала на коліна і ніби прощалася зі своїм будинком, бо я знала, що з моїми колегами сталося. Я почала говорити, ну я не знаю, чому я так почала говорити. Я казала: Господи, лиши мене на тій землі. Я ще так потрібна моїм батькам, вони такі старенькі. А як я потрібна ще своїм дітям, щоб чогось їх навчити. Я мушу це зробити. То так, я потрібна їм, як то так може? Я не хочу, я не хочу йти з цього, з цієї землі. Господи, як Ти мене залишиш на цій землі, я буду розповідати про Тебе. Я буду славити Тебе, я буду, я розкажу всім людям світу, що, власне, Ти мене врятував. І ви знаєте, що сталося? Я, я сказала ті слова. І думаю, ну що, ну я збираюся, беру ту сумку, йду до дверей, брат під балконом чекає. Я відкриваю двері, а вони не відкриваються. Не відкриваються, не знаю, що робиться. Я беру молоток з шафи, б'ю той замок. Брат мене обзиває навіть з балкону, в тебе завжди щось таке. Чекають лікарі у Львові, а ти несерйозна. Він поїхав додому по інструменти, щоб відкрити ті двері мої. Я сіла і сижу, але стукає <laughs> відповідь. Оце була відповідь. Хтось так стукає в двері. Я думаю, хто там може стукати? Підходжу до дверей. Моя сусідка, пізнаю голос моєї сусідки. Оля, Оля, поможи мені, сталася біда велика. Я відкриваю легко двері і бачу мою сусідку, яка, яка була вся в крові, яка вночі прала, і пральна машина вилила всю воду, і вона впала до ванни і розрізала собі всю руку, і ця ключиця в неї випала з руки. Вона вся в крові була, вся повністю. І я забула про себе. Я забула про себе і почала рятувати її. Приїхав мій брат, а він хірург, і ми її рятували в лікарні, і ми викликали других хірургів, і ми, я ті гроші потратила на неї. Я цілу ніч біля неї сиділа і після наркозу, і я їй розказувала е, про Бога, що все буде добре, що треба Ісусові довіряти. І я їй то розказувала, розказувала. Ну і все, і все. Я скажу, що вже пройшло тридцять років, я не була в лікаря. Я не здала жодного аналізу.
І не збираюся йти. <laughs> Я не збираюся йти, бо я боюся його образити. Я не зможу це зробити навіть. Я не зможу це зробити. Навіть мови нема. І, і так. І таке моє. <laughs> Це моє. І ви знаєте, коли я пообіцяла Богу, що як ти мене зцілиш, то я буду всім народам розповідати це. І в один день я поїхала геть з хати. Це була Польща, це була Італія, це була Австрія, це була Німеччина, це була Данія. Я затримала в Швейцарії на даний час. Але всюди, всюди мене Бог посилає туди, де я чогось мала вчитися, а комусь десь щось розповідати про нього. І, напевне, я так зрозуміла, що я дійшла до такого рівня в Швейцарії. І Швейцарія мене повернула додому. Уявіть собі, за стільки років я охрестилася. І, і сталося, сталося, сталося таке. Швейцарія мене, там я, я не знаю дуже німецької, але я бачила, як моляться, як вчаться, як я побачила в горах чисту расу людей. Далеко в горах у Швейцарії можна побачити людей, де баба, дід, діти ходять всі в білих сорочках. Тому я навіть прийшла сюди в такому платі довгому і таке ляне. Бо мене воно, мене воно привели. Ті діти маленькі знають Євангеліє, дорослі знають, діти, баба, всі вони живуть в таких старих навіть хатах, а на дверях у них майже всіх написано «Закон Господній». І я так собі зрозуміла, зрозуміла і хочу вам донести, що закони Господні, вони не просто жарт, вони не просто отако, отаково. Наприклад, перший, другий закон відповідає повністю за наше життя. І оце «люби ближнього, як самого себе», цей закон мене врятував. Він, він керує навіть тими хворобами. Щоб не захворіти, треба бігти на допомогу. Коли біля тебе людина скаржиться, що болить в тебе, в неї щось болить, не можна просто так послухати і погладити її по плечі. Потрібна конкретна допомога.
Тому що воно наче переходить, ніби, ну я не знаю, чи ви будете зі мною згідні. Я зрозуміла, так? <laughs> Дехто розуміє то. Треба конкретно, щоб не хворіти, треба конкретно допомогти. Це ніби випробування. Воно настільки глибоке, воно настільки любити Бога, але любити ближнього. Ми, ми робимо своє життя, ми, ми переходимо в стадію життя ніби раю. І моє життя, ото, що я допомагала так людям, воно справді перейшло в стадію раю. Я провела за кордоном, я ніби була в раю. І почала, почала працювати над темою, я пишу дуже багато. Я не знала, як себе реалізувати. Сьогодні сталося моє, що я мріяла дуже багато років говорити отак, отаке ось сьогодні воно збулося. Думки Господь прочитав мої і мені дав, ну ви самі знаєте, про що я говорю. Та. І в мене сьогодні така тема є, то вона почалася на початку. Чому наш, з нашою нацією таке стається? Чому наші жінки працюють сервами, служницями у таких країнах? І одна відповідь: ми повинні бути християнами правдивими.